Шановні українці, брати і сестри, сьогодні особливий день, сьогодні державне свято, День захисників і захисниць України. І саме в цей день, за ініціативи небайдужих мешканців нашого селища, за підтримки адміністрації і нашого комунального підприємства «Комунсервіс», за підтримки наших військових, за підтримки меценатів, ми відкриваємо черговий етап будівництва, встановлення тут місця шани.
Слава Україні! В словах гімна ми співаємо: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Але є ті, хто поклав душу і тіло за Україну. І я запрошую зараз із словом пані Ірину Шеверніну, маму нашого загиблого героя, мешканця. І ми дуже шануємо його подвиг і дякуємо, що ви з нами сьогодні, пані Ірино.
Андрія мало хто знав, і він у мене дуже був сором'язливий, і більшу частину він проживав в Чорноморській. То я хочу сказати, що саме прапор і гімн України для мого сина було дуже важливим. Але він для себе вирішив, що все-таки він 25 лютого 22 року нікого не повідомив, пішов в Чорноморський ТЦК. І я повернуся до того дня 2014 року, коли мій син потрапив в військовий шпиталь, і після операції, виходячи з наркозу, моя дитина співала гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Ці слова стали, на превеликий жаль для нашої родини, скажімо, роковими. Я хочу сказати, подякувати своєму синові, подякувати всім захисникам, які зараз боронять нашу землю, за те, що ми маємо змогу сьогодні тут стояти, за те, що ми маємо змогу жити далі, спати в своїх теплих ліжках, навчатися, працювати і просто радіти сонцю і небу. На превеликий жаль, моя дитина цього не зможе зробити ніколи. Як він мені сказав: мама, від цієї позиції відмовилися усі. А я не можу, тому що я дав слово. Але ще він сказав, що але ми прорвемося, я ж фартовий. 27 жовтня він вирушив на ту позицію. Це був населений пункт Шийківка. Я хочу сказати, що в той самий день, 29 жовтня, в мене було відчуття, що щось не то. І в той час їхав на допомогу до нього його товариш.
Він з ним розмовляв, з моїм Андрієм, і він сказав: "Тетя Іра, ви хочете, я вам скажу останні слова вашого Андрія? Мне не страшно умереть. Мне единственное страшно, что после моей смерти будет с моей мамой. Но она сильная, и она выдержит". Ну, це останні були слова мого сина. В 19:30 його не стало. Не можу відпустити його. Нехай мене прощає і Бог. Нехай прощає мене син молодший за все, що я отак закрилася. Але я з гордістю знаю, що я буду нести шану і пам'ять про свою дитину. Я вибачаю за таку довгу промову. І я вдячна вам за цю алею, вдячна тим меценатам, які вирішили таким чином, ну, скажімо, увіковічить пам'ять наших дітей. Я дякую матерям і вклоняюся кожному, які також втратили своїх дітей, яких діти воюють там, тому що це реально, це великий подвиг. Це великий подвиг. Я бажаю вам усього самого найкращого, і нехай Господь Бог оберігає вас.
Сьогодні тисячі і тисячі молодих хлопців, старших чоловіків, дівчат, жінок, вони тримають оборону, не покладаючи рук. Сьогодні ми повинні пам'ятати їх також. Найкраща пам'ять про них – це коли кожного із нас є або якісь родичі, або знайомі, або сусіди, які воюють. Найкраща пам'ять про них – це коли ви запитаєте, поцікавитесь, допоможете, тому що це важливо. Люди довго перебувають там, вони живуть війною. Їм приємно, коли хороші слова вони чують, коли вони отримують допомогу якусь від мирної частини країни.
Захисникам України, що посмішки осяють ваші лиця, і душі загрубілі ще спочинуть. Ви зможете тоді води напитись з криниці, що в калині біля тину. І болі, і муки ваші бувші, з собою назавжди вона візьме. Надії ваші відтепер досягнуть, і так рясно випадуть для всіх. Ви зможете у щасті до нестями ще босоніж пробігтись по росі. І щоб в легендах ожили навік всі ваші друзі ті, що полягли, ви мусите прожити кожен рік.
І тих, котрі вони не дожили, і так прожити, щоб не пожаліли ті побратими, чи зірвався шлях, і щоб сорочки в стапотах біліли, країна твердо в майбутнє йшла. І от коли вам внуки тихо скажуть: «Дідусю, розкажи нам про війну, про те, як боронилися відважно», почнете пісню світлу і сумну. І хай навкруг усі її підхватять, а в серці туга смутком защемить. Як розтомився українця браття, що кров убитих кожному сурмить.
Шлемо вітання наші щирі за те, що ви тримаєте броню, за те, щоб жили ми у мирі і не чули діти про війну. Це свято ваше ЗСУ. Вам всім уклін і наша шана. Даруємо любов свою, яка загоїть ваші рани. Нехай за вами буде віра, що допоможе йти вперед, і мамина молитва щира на захист сина оберег. Ви здоров'я, сил вам і наснаги, ви щит, ви мужність, ви броня. Нехай Всевишній допомагає захистити вам всім життя.
Шановні друзі, шановні військові, це в нашій країні, я вважаю, надзвичайне свято, і воно одно з самих головних свят стало і буде тепер довгі роки. Велика шана нашим військовим, які зараз на передовій. Хай Бог їх береже. І велика і безмежна вдячність всім тим хлопцям і дівчатам, які віддали свою душу і тіло за нашу з вами свободу. Безмежна вдячність і безмежна шана батькам таких дітей, які нас з вами боронили, які в дуже юному віці віддали свої життя заради нашої з вами свободи, заради нашої з вами спокою та миру.
Знаєте, є така фраза «Герої не вмирають». Вони не вмирають до тих пор, поки ми їх згадуємо. І я хочу призвати вас і особливо молоде покоління, коли ви будете пам'ятати на таких меморіальних, на уроках пам'яті, ви пам'ятаєте тих людей, які віддали саме цінне, що може бути у чоловіка, це життя. Поки ви їх будете згадувати, вони будуть живі і будуть знаходитися серед нас. Слава Україні!
Я просто хочу коротко добавить, что то, что сказал Павел, инициатор закладки этой аллеи, что действительно в этом году я от себя обещаю, от Вся администрация, что мы закончим и увековечим память <clears throat> погибших мешканцев нашей территории на этой аллее. Мы сделаем все, как обещали. Это я действительно приложу все силы. Слава героям!
Героям слава! Дякуємо. Бо ми думаємо над форматом таких прозорих стел, де будуть написані імена. Дехто каже, давайте просто одну стелу з усіма іменами, озеленення, освітлення, на вході яку табличку, зелений ландшафтний дизайн там на початку. Наші художники пропонують продовжити цей паркан, розмальовувати такими красивими краєвидами України.
Зараз ідея поки що зробити першу стелу, яка буде на початку цієї алеї. Вона буде десь через 2 тижні вже готова, на якій буде написано, що це алея пам'яті, пам'яті наших героїв.
Також я запрошую сюди священників, пасторів місцевих церков і Едуард Гукасов, В'ячеслав Щербаков. Я попрошу, щоб капелани сказали слово.
Друзі, побажання, щоб ми могли помічати тих, хто потребує допомоги. Помічати, любити, казати слова підтримки, слова вдячності. Нехай Господь і Його милість, і Його любов будуть в родині кожного чоловіка, кожної дружини, кожної жінки, кожної дитини. Нехай Божа любов і ласка оберігає нашу державу.
Шановні друзі, побратими, посестри, наше майбутнє, наші отці. Ми сьогодні зібрались тут, тому що нас всіх об'єднує спільне горе, сльози, пам'ять і шана. Особлива вдячність Богові за те, що ми можемо бачити дружин, матерів і рідних, які втратили своїх синів та чоловіків. Своєю присутністю ми хочемо сказати, що ми поруч з вами. Ми знаємо, ми не можемо їх повернути, але ми з вами, ми хочемо пройти разом з вами цей шлях. Кожен з нас в своїй долі житті проходить свій шлях, свої скорботи. Всі ми об'єднані такими скорботами. Діти своїми, ми своїми, як військові, ви родини своїми. Но на цьому місці ми можемо не просто згадувати і плакати, тому що це природньо. На цьому місці ми ще можемо отримати певну надію і потіху. Вічне Слово Боже, Біблія, вона нам каже, що в цьому світі, навіть серед горя і лиха, є надія, і вона не вмирає.
Коли кажемо героям слава, це ми згадуємо не тільки лицарів-козаків, воїнів-гетьманів. Реалії принесли нам зараз новітніх героїв.
Само собою хотілося, щоб ця алея слави була за якусь працю, за якийсь подвиг, за якийсь труд, за артистизм, за талант. Отака хотілося б алея слави. Але в сьогоднішній день ми несемо тяжелющий тягар цієї війни. Бо платить наша ненька Україна велику ціну. Коли читає ведучий імена загиблих, хочеться крикнути: «Зупинись!» Бо скільки імен, це біль велика на серці. Кожне ім'я – це як весь всесвіт. Це гіркі сльози і біль на серці тата і мами. Це неутішні сльози вдови, яка втратила свого чоловіка. Це плач дитини, яка втратила батька. Оце ім'я, це є, ще раз повторюсь, весь всесвіт, бо це є друзі, товариші, побратими, рід, родина, кумов'я, друзі, товариші. І в один момент цього світу не стало. Яка ж це біль, Господи! Але є одне утішення, бо в Біблії написано: хто душу свою положить за братів своїх, у того уготовлені вінці у Царстві Небесному. І в сьогоднішній день ми згадуємо не тих, кого ми положили у землю. Ми згадуємо тих, кого ми відправили на небеса. Тих ангелів, які зараз стоять перед престолом Господнім. Це нам ще, український народе, нам ще, моє військо, мої друзі, товариші і побратими, вистояти, вибороти і звільнити цю нашу неньку Україну ось для цих діточок, щоби вони жили в вільній, незалежній, сильній, могутній державі, щоби жертва наших дітей, наших соколів, наших героїв не була марною. А зараз до молитви ставай.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Запрошуємо родичів, маму наших загиблих героїв покласти квіти. Запрошуємо наших школярів покласти квіти. Запрошуємо адміністрацію нашу, військових капеланів, будь ласка, всі, хто прийшли з квітами, мешканці, запрошуємо вас. Всі ці квіти – це знак пошани і вічної пам'яті нас, мешканців цієї громади, яка у вільній незалежній Україні продовжує працювати і жити на згадку та пам'ять про тих відомих і невідомих героїв, про тих, чиї імена вічно буде пам'ятати незалежна Україна. І в наших серцях вічна подяка Запрошую всіх мешканців відвідувати це місце, зберігати його охайним, гарним, щоб тут завжди були квіти, щоб завжди тут було красиво, урочисто. Запрошую і школу, і адміністрацію проводити тут наші державні свята, День Незалежності України, День Соборності України, День підняття державного прапору, День захисників, День Збройних сил. Це має бути наше місце, місце пам'яті, місце пошани, алея пам'яті героїв.